Студентські сім'ї найміцніші. Цей факт перевірений часом. Адже пару об'єднує не лише кохання, а й спільна справа – навчання. Реалії сучасної студентської сім'ї напередодні Дня всіх закоханих у експертному клубі «Чиста політика» обговорювали молоді родини та депутат Чернігівської міської ради Андрій Кужельний.
В мое время не было такого человека, которому я мог бы позвонить, и он бы мог бы помочь это все сделать вот так вот быстро и оперативно. Я считаю так, наоборот, сейчас уже две тысячи четырнадцатый год, и слава богу, мы тут собираемся и общаемся, и у нас есть такая возможность это делать.
Розмова видалася цікавою і продуктивною, адже присутні поділилися своїми ідеями і побажаннями щодо підтримки та організації дозвілля студентських пар. Найбільший інтерес викликав проект, запропонований сім'єю Старченко, стосовно пропагування родинних цінностей та здорового способу життя.
Проблемы, которые существуют у молодых семей, существуют и более взрослых семей. То есть ничего это, ну, ни, ничем не отвлекает. Учеба у студентов, работа у взрослых, какие-то еще обязанности. То есть оно все взаимодополняет, как-то уравновешивается. Я здесь ничего такого сложного не вижу. Но при этом в ходе диалога, в ходе разговора мы пришли к очень интересной идее, как на мой взгляд. В общем, идея такова. Сделать впервые, вроде бы даже в Украине такого нету, не про-, не проводилось. Предварительно назвать это можно придумать что-то более пафосное, более такое какое-то, ну, пом-, поинтереснее. Что-то наподобие «Краща сім'я Чернігова дві тисячі чотирнадцять».
Матимемо надію, що Амур залишить місце у серцях студентів і на навчання, і на реалізацію задуманого.
Пишет чье-то имя, когда теленок несмышленый губами ищет мамки вымя.